Євангелія на щодень, двадцять четверте квітня, Йоанна два, один, одинадцять. Третього ж дня весілля відбулося в Кані Галилейській, і була там мати Ісусова, отож запрошена на те весілля і Ісуса та його учнів. Коли ж не вистачило вина, мати Ісусова і каже до нього: вина в них нема. Відрік їй Ісус: що мені, жінко, а й тобі? Тож і не прийшла година моя. Але мати його мовила до слуг: що лиш скаже вам, робіть. Було ж там шестеро кам'яних посудин на воду, щоб очищатися по-юдейському, кожна вміщала дві або три мірки. Сказав їм Ісус: наповніть посудину водою. Вони і виповнили і по вінця. А він їм далі каже: зачерпніть тепер та й несіть до старости весільного. Тож понесли. Коли ж покуштував староста воду, що на вино обернулося, а не знав же, звідки воно взялось, слуги лише знали, котрі води зачерпнули були. То закликав староста молодого і до нього мовив: сяк чоловік добре вино спершу подає, а гірше, як уп'ються. Ти ж приховав добре вино аж по сю пору. Ось такий чудес початок учинив Ісус на у Кані Галилейській і велич тим свою об'явив, тож і учні його увірили в нього. Ісус не мусив чекати, поки Марія зверне його увагу на проблему молодої пари через брак вина, адже він всевидючий. Ісус не мусив питати матір, чи вона отримала згоду Небесного Отця, щоб передчасно просити його вчинити чудо і виявити себе. Він знав волю Отця, бо це також була його воля. Він не мусив чекати, поки порожні глеки наповняться водою, щоб перемінити їх на вино. Ісус всемогутній, створює все з нічого, але Він мовчки дозволив їй їх наповнити. Чому Ісус свідомо використовує камуфляж? Чудо має бути закамуфльоване від диявола, щоб той дочасно не перешкодив евангелізації світу. Чудо також слід приховати від людей, які ще не готові пізнати повну правду про Ісуса, щоб вони через свою духовну незрілість не відкинули Його і не втратили свого спасіння. Ми теж живемо серед чудес, але не бачимо їх, бо Він чомусь не хоче, щоб ми їх бачили. Чуда можуть помітити лише ті, кому Він дає благодать побачити їх. Господи, дякую за чуда в моєму житті, які Ти робиш, а я їх навіть не усвідомлюю.